Вітаю, дорогі мої друзі! Зараз я йду в протестантську церкву на святкування Різдва Христового. В цьому році вперше Україна святкує Різдво Христове 25 грудня, так як вся Європа і все прогресивне людство. Так і ми з ними йдемо в ногу і святкуємо 25 грудня Різдво Христове. Покажу вам це дійство.
Я хочу теж вас поздравити цим радісним праздником Рождества Христова.
Починається святкування.
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Ми сюди прийшли для того, щоб трошечки відчути свято в цей день, хоча він і робочий сьогодні в нашій державі, але дуже добре, що ми знайшли можливість прибути сюди для того, щоб почути про Ісуса Христа, подякувати Йому і просто побути в спілкуванні один із одним, щоб наші серця могли зігрітися від цієї доброї новини про Ісуса Христа. Я хотів би почати наше спілкування сьогодні одним віршем. Я думаю, що він актуальний для нас. І, можливо, він дасть напрямок для нашого всього сьогоднішньої всієї програми, поки наші музиканти готуються. Дивно. Війна в державі. На захист стали за свободу в нерівній битві сини українського народу на зло всім бідам. За те, щоб на дідівських землях росли онуки, у затишній колись оселі прийшла розлука. Тому шанують їх в народі живих і мертвих, бо ж хтось отримав нагороди лише посмертно. Та серед безлічі героїв в тіні лишився той, хто хвали найбільш достойний від всього світу. Той, хто війну свою провадив із царством смерті і переміг всі сили аду, воскрес із мертвих. Він був без армії, самотній, та не злякався. І навіть був, коли голодний, в полон не здався, вступив в двобій з князем світу, страшним тираном. Вінок із терну ж, а не з квітів йому поклали. На смерть він посилав не інших, себе самого, хоч батьком був його Всевишній, і сам він Богом. Подумайте самі, чи гарно не дати славу достойному за смерть, за рани, за нас із вами. Нехай звучить по всій планеті, хай всі це знають, немов девіз вітання древнє. Ісусу слава! Тому народну пісню «Нині радість стала, яка не бувала». Будь ласка.
З діви воплотився, як людина пеленками вбогими повився, як людина пеленками вбогими повився. Ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Вітаємо вас з Різдвом Христовим! Ми також співаймо, Христа величаймо, від Марії родженому хвалу, честь віддаймо, від Марії родженому хвалу, честь віддаймо. Христос народився!
Як ви думаєте, якби Христос народився у царських палацах, пастухи, які перші прибігли до нього, змогли б прийти і поклонитися йому? Їх би ніхто туди не пустив, правда? Друзі, от якби пастухи прийшли до дверей царського палацу, мабуть, щось подібне б їм сказали. Ну, слухайте, вам не сюди. А так Христос народився в хліві, приходять пастухи, і ніхто їх не відправляє назад. І сьогодні Ісус Христос так само доступний для кожного із нас, ми можемо в простоті серця прийти до Нього. Завила гієна нічної пори, і пугач злетів над кущами. Та все ж не спинили ходи пастухи, у місто вони поспішали. Залишивши в полі отари свої, забувши про всі небезпеки, на місці лишатися більш не могли, хоча ще до ранку далеко. Їх вабила вістка, що ангел звістив про дивне малятко у яслах. На нього поглянути кожен хотів, яке ж немовля це прекрасне. Коли ж побули чабани у хліві, де сяяло сонце спасіння, вернулися знов до овечок своїх.
Співаючи Богу хваління. Тривоги забулися, страхи й журба назавжди позаду лишились. Простих вівчарів невеличка юрба пізнала Спасителя милість. О, милий мій друже, також і тебе Христос закликає до себе. Не будь же байдужим, сьогодні, тепер отримай спасіння і небо. В першу чергу нам Різдво звіщає про те, що існує Бог. Дивіться, 2000 років, як Ісус Христос прийшов на землю, але Його прихід по сьогоднішній день згадується, хоча цілі системи повставали проти Нього, різні філософські вчення, різні течії, різні авторитетні люди, лідери, вожді повставали і казали, Бога немає. Ми знищимо всяку згадку про нього, релігія – це опіум для народу, це пережитки минулого і так далі. А сьогодні ті люди, які так кричали, вони вже, діти мене якось запитують, а хто такий Ленін? Ну, старше покоління знає, хто такий. Ви знаєте, я посміхнувся, думаю, мої діти не знають, хто такий Ленін.
Слава Богу.
Розумієте, в чому суть? Що якраз, а хто такий Ісус Христос, сьогодні знають усі. Питання існування Бога, в принципі, з одного боку просте, з іншого боку складне. Складне для тих, хто хоче, щоб Бога не було. Але для тих, хто чесний перед самим собою, в принципі, це очевидне питання. Я згадую одного свого однокласника, ми з ним зустрілися після років 5 по закінченню школи, я йшов вулицею, бачу, сидять біля двору двоє хлопців. Один на клас старший, а другий мій однокласник, між ними пляшка. Побачили мене, <laughs> о, кажуть, третім будеш? Кажу, буду. Сіли, пляшку вони заховали, і в нас пішла розмова.
І в кінці мій однокласник каже, ну, встав і такий трошки збуджений, каже: а споримо, що ти мені не докажеш, що Бог є. Я кажу: так я не збираюся тобі це доводити. Ти сам це збагнеш, тільки, кажу, завтра, коли ти проспишся, зазирни чесно в свою совість, і вона тобі скаже, що Бог є. Друзі, я не знаю, чи зазирав він у свою совість чи ні, але через короткий час він покінчив життя самогубством. А друг його, з яким вони разом тоді сиділи, місяць тому привезли його залишки з фронту і поховали. Їх обох уже немає. І от питання існування Бога – це серйозне питання. Немає Бога, так сказав солдат, який під час війни втратив жінку. Над нею познущався злісний кат. Вона ж була ні в чому не повинна. Немає Бога! Вигукнув юнак. Помер у нього братик наймолодший. Маленького нещадно знищив рак, при цьому висмоктавши купу грошей. Немає Бога! Крикнув інвалід. Від нього відвернулася родина. Немає Бога! Чулося услід від жінки, що свого ховала сина. Є Бог, проказує вояк. Вернувся щойно він з передової. За кілька метрів вибухнув снаряд, а він живим прийшов із поля бою. Є Бог, повторює вдова, хоча крізь сльози дивиться у небо. Для неї втіхи більшої немає, як те, що знає Бог її потреби. Є Бог, проказує хлопчак. 15 років тяжко онкохворий. Покаявся він щойно у гріхах. Сміливо дивиться у вічі горю. Є Бог, каліка прошептав. Без рук, без ніг у світ цей народився. Та радість вічну якось він пізнав. Став Богові із вдячністю молитись. Є Бог, а чи таки нема? Подумай сам, дай відповідь для себе. Там, де нема його, лиш зло й пітьма, і не посміхається зірками небо, а там, де він, там в душах світло й мир.
Схилимо коліна, щоб всміхалась світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Вкраїні милій. Будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, щоб всміхалась світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Вкраїні милій. Будуть християни.
Щоб не лили сльози матінки і тата, щоб була вже вільна Україна наша, не вбивали кулі молодих синів. Бог нам тільки мирно жити повелів. У молитві тихо схилимо коліна, щоб всміхалась світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Вкраїні милій. Будуть християни. У молитві тихо схилимо коліна, щоб всміхалась світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Вкраїні милій. Будуть християни. На Вкраїні милій будуть християни.
Мир можливий, як війна триває, чітко це показує Різдво. З тим, хто в яслах ковдрочку стискає, можна не тужити в дні скорботи, в дні печальні відчувати щастя. Може бути тепло в заметіль, дасть він сили ворогів знущання пережити, вгамувавши біль. Скільки б нам не бракувало сили, скільки б нас не кидало життя, завдяки Різдву стає можливим обирати радість всім щодня.
Не тільки два тисячоліття лиш назад, не тільки над юдейськими полями. Я вірю, ангели сьогодні не мовчать, про чисто Сину Божому співають. Слава, слава, слава в небі Богу, мир, мир, мир на землі, а у людях благовоління, благовоління. Сьогодні незвичайна думка втім звучить, і неповторна для очей картина, що всім всім людям пеклі вічно не горить, урок ясна Бог Марії сина. Слава, слава, слава в небі Богу, мир, мир, мир на землі, а у людях благовоління,
В нашій державі йде війна. Я перепрошую, звісно, можливо, для когось неприємно говорити на цю тему, але ми для того і згадуємо, і говоримо про це, щоб показати цей контраст між тим, що пропонує Бог, і тим, що сьогодні пропонує цей світ, що сьогодні відбувається у світі. Ви знаєте, інколи лікар для того, щоб обстежити хворого, натискає на хворе місце, щоб побачити ступінь важкості. Хворому боляче, він крехче, ойкає, айкає, але це для його блага. Інколи, можливо, сьогодні ми в своїй участі теж торкаємося таких болючих ран, шрамів, але це тільки з однією метою, щоб вказати на того, хто ці шрами і рани зцілює, хто має владу, хто торкається наших сердець і дає мир. Мир на землі. Закінчувався 21-й рік. Відвідав Київ я, були тут справи. Мав вільний час, ходити пішки звик, тож Бабиним рішив пройтися яром. Під враженням побаченого там чомусь схотілось вірша написати. Багато фотографій, діарам про те, як людям довелось страждати. Життів забрала безліч та війна, ще більш людських поруйнувала долей, і виправдання тому злу нема. При кожній згадці відчуваєш болі. Я передати іншим захотів все те, що сам відчув, ідучи яром. Тоді писнути кілька слів зумів, а потім на заваді щось там стало. Грудневий Київ, Бабин Яр, Сирець. Сніжинки перші падають на землю. Спустілий парк, неначе справжній мрець. Лиш вдалині видніються оселі. Там чути шум машин, колісний писк, і інколи лунає звук сирени, тут чорний крук злітає десь увись, і обірвалися слова поеми. Продовжити писати все не міг, постійно щось мені перешкоджало, так непомітно місяць, другий збіг, і раптом знов біда наш край спіткала. Тепер не кінохроніка й музей про ті жахіття молоді розкажуть. Можливо, навіть римський колізей жорстокості подібної не бачив, а люди, що застали ту війну, говорять, що було при німцях легше. І ці дні, звісно, також проминуть, але життя загиблим не повернеш. Чорнозем п'є щодня людську кров. Комбайном смерть, а не косою косить, міста квітучі бомблять знов і знов. Вкриває землю не роса, а сльози.
Лишився недописаним той вірш. Немає слів, щоб біль весь передати. Панує і сьогодні в світі гріх. Не знаю навіть, що на це сказати. Скажу лише одне. Існує Бог. Він небайдужий до людського горя. Серед війни, повітряних тривог, коли життя бушує, наче море, до нього клич, йому лиш довіряй. Він стомленим серцям дарує рай.
Розп'ятий Бог, святий, хоче дати він всю славу і любов свою, повернути сина блудного в сім'ю. О, чому немає в твоїм серці місця, місця для любові Божої Ісуса Христа? Може, Він даремно на хресті ганебнім проливав за тебе кров, віддав своє життя. Він родився, щоб узяти гріх на себе твій, і за тебе постраждав розп'ятий Бог святий, хоче дати він всю славу і любов свою, повернути сина блудного в сім'ю.
Не тільки вони знали про народження Ісуса. До речі, були ще люди, які дізналися про народження Ісуса, але вони не прийшли. І, до речі, ці люди дуже багато знали. Вони, мабуть, знали набагато більше, ніж пастухи. І, ну, хоча приходили мудреці, вони теж багато знають, але і більше, ніж мудреці. До речі, це саме ті люди, які мудрецям розказали, де саме народився Ісус. Повірте, ці люди дуже багато знали. Але не прийшли. Я буквально сьогодні зробив для себе висновок ще вкотре, що мої знання, вони, по суті, нічого не вирішують. Вирішує те, що я зробив на основі того, що я знаю. Ті люди, вони знали, але прийшли інші люди. Важливо не те, скільки і як я знаю, а чи прийшов я потім. Що я потім зробив. І пісня, яку ми будемо співати, вона про це говорить, що вона змальовує ось ту подію, як пастухи прийшли, вона говорить, що Віфлеєм, Віфлеєм, поспіши. А ми знаємо дуже багато. Ну і нам зараз розповідають, у нас вже десь година вже минула, а ми знаємо дуже багато. Але дуже важливо, що ми робимо після того, як ми знаємо.
Отже, пісня, яку ми зараз заспіваємо, в минулі часи, в далекі часи, в юдейській країні. Гаразд.
Часи, далекі часи в юдейській країні з'явилась зоря небесна вона і сяє донині. Це світло для нас приніс любий спас, і хто хоче взяти, даремно бери, і будеш і ти яскраво палати. Вифлеєм, Вифлеєм, поспіши, перед Спасом коліна схиліть, ні дарів, ні скарбів він не жде, друже, серце дай Богу своє.
Блуканнях моїх нещасних доріг чимало пройшов я, та щастя не мав, коли пропадав далеко від Бога.
Та ясна зоря Ісуса Христа вказала дорогу, щоб я міг прийти, спасіння знайти у Бога святого. Вифлеєм, Вифлеєм, поспіши, перед Спасом коліна схиліть, ні дарів, ні скарбів він не жде, друже, серце дай Богу своє.
Ви знаєте, як ви думаєте, перед вами були артисти чи ні? А? Нет! Уж точно не артисты.
Не, не артисты.
А знаете кто? А знаете, кто был? Это ж церковь наша. Вот по воскресеньям приходят люди, дети наши. Понимаете, я вот увидел такую картину, что когда вот ты приходишь к Богу в церковь, ты становишься и поэтом, и певцом, и музыкантом. И в то же время ты работаешь на работе, за рулем машины, может быть, или там где-то, не знаю кем, в больнице у нас работают, ну, целый перечень профессий. Но вы понимаете, вот люди, они для души поют, для Бога поют, и это образ жизни христианина. Это чтобы вы понимали, чего нас лишил атеизм.
Он лишил нас песни, неофициальной, а вот такой песни, которая исходит из сердца. Он лишил настоящей поэзии, вот именно вот такой. Почему мы, например, «Ныне радость стала», все поем? А потому что петь стали, кто-то Бога любил вот так, в якомусь забитому хуторі чи селі. І співали, хтось слова написав, хтось пісню склав. І стало оно душой народа. Друзья, вот наша задача не просто так, мы здесь поем. Наша задача, чтобы все ко Христу пришли. Я считаю, совершенно убежден, это самый лучший образ жизни. Сейчас речь не идет, чтобы идти в какую-то секту или в какую-то церковную организацию. Речь идет об образе жизни и о мышлении, вот то, что сидит в голове. Как бы хотелось, чтобы для каждого из нас стал Бог дорог. Знаете, я хочу сказать, но не все группы знают, тут все ходят на группы. Меня, знаете, что резануло? Вот тот, кто был на той группе, знает. Представьте себе, я что-то говорю о рождественском Иисусе, а потом зову двух мамочек, сажу на стульчик. Одна мамочка тут, кстати, присутствует. На другой стульчик сажу и говорю: а вы когда-нибудь своим деткам о Рождестве рассказывали? И вдруг, к моему удивлению, одна из мамочек не рассказывала. А когда я спросил, а почему? Знаете, что она ответила? Виталий Александрович, ну я же не умею так, как вы, сказочки рассказывать. И я чуть, як то кажуть, не впав. Думаю, вот это да, неужели люди воспринимают меня как доброго сказочника, дедушку, который рассказывает какие-то вот такие вот сказки, понимаете? И мне так бы хотелось, ну, кричать буквально, сказать: люди добрі, та не казка це, це не казка, воно так було. І той, хто зрозуміє, що це не казка, життя його зміниться, діточки його будуть гарні, онуки будуть гарні, сім'я буде гарна, чоловік не втече. Розумієте? І жінка обратно пробіжить, якщо втекла. Понімаєте? Чому? Тому що та сім'я, в якій пробуває Христос, щаслива сім'я. Оце, друзі, на такому фоні хочеться наше так і служіння закінчити, і помолитися Богові. Люди добрі, ріднесенькі, я з усіма вами знайомий. Біжіть до Бога зараз момент. Іти до Бога. Якщо Господь буде в нашому серці, не пропадемо ми на цій землі стопроцентово. Це я просто відповідально кажу кожному з нас. А навіть якщо десь щось і нещастя станеться, то там на небі Є Бог, який нас зустріне, і ми будемо разом з ним. Ну, а якщо хтось хоче до Бога прийти, слухайте, пам'ятаєте, я казав на групах, спішіть, бо пастухи поспішили. Треба до Бога бігти бігцем, бо можна не встигнути. Що могли провести цей вечір, поспівати, послухати чудові вірші. Благаємо Тебе, дай, щоб в наших серцях був мир, щастя, добробут був, щоб радість, щоб скоріше пройшло це лихо, яке на нашу голову впало. Поблагослови наші родини, наші сім'ї, нашу країну. Амінь.
Амінь.
Ну, будемо вітати один одного.
Свято закінчилося. Ось дивіться, яка картина народження Христа. Закінчилось свято. Дивіться, ось яка колиска Ісуса. І з святом Різдва вас! Здоров'я вам бажаю! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!